За вісім місяців війни держава Україна, вимагаючи від світу конфіскувати сховані на Заході російські мільярди, сама конфіскувала майже нічого з активів російських олігархів тут у нас. Активи російських олігархів в Україні тягнуть на два з половиною мільярди доларів, що викликає цілком логічні запитання: якого біса? Це для когось не гроші, чи в декого руки ростуть не з того місця, чи російські олігархи нам не вороги, чи хтось просто підторговує індульгенціями для російських олігархів. Вітаю, друзі! Це канал Є питання, я Олена Трибушна, і сьогодні я розкажу, як усі ці питання поставили нарешті Штати нашому Офісу президента і що з того вийшло. Не забувайте з вас вподобайки, коментарі і поширення цього відео, щоб більше людей знало і розуміло, що відбувається в країні, і вимагало відповідей на ці питання. Це прямий спосіб впливати на дії влади, яка досі все ще чутлива до настроїв суспільства. Отже, почнемо з того, що минулого тижня Міністерство юстиції С Ш А попросило американський конгрес дозволити передавати Україні конфісковані Америкою російські активи. Для цього конгресмени мають внести деякі правки в американські закони. Це і просив зробити конгрес Ендрю Адамс, один з керівників Мін'юсту С Ш А. Одразу після вторгнення Адамса призначили керівником новоствореного департаменту, який має дістати закордонні активи кожного росіянина, який дозволяє Кремлю фінансувати і продовжувати війну проти України. Мова йде про великі гроші. У світі російських активів заморожено на суму приблизно п'ятсот мільярдів доларів. Україна на різних рівнях теж домагається, щоб їх конфіскували і передали нам. Але вимагаючи цього від Заходу, сама Україна досі так і не конфіскувала російські активи тут, у нас в Україні. Мова йде про два з половиною мільярдів доларів. Щоб відібрати їх у російських власників, які спонсорують Путіна, і передати, приміром, Зе Ес У, навіть ухвалили в травні спеціальний закон. В ньому прописана чітка процедура. Ер Ен Бе О накладає санкції і блокує російські активи, потім Мін'юст подає в антикорупційний суд, і суд ухвалює рішення конфіскувати активи на користь України. Але для когось, очевидно, два з половиною мільярди доларів не гроші, бо з травня скористались цією спеціальною процедурою лише один раз. Конфіскували активи Владіміра Євтушенкова, одного з найбагатших олігархів Росії, наближеного до Путіна. Він заробляє, зокрема, і конкретно на торгівлі зброєю. Приміром, його компанії роблять радіолокаційні станції в Воронеж. З допомогою цих станцій виявляють балістичні і крилаті ракети. Конфіскували у Євтушенкова сімнадцять об'єктів нерухомості в Україні і частки в кількох українських компаніях. Але це були і всі конфіскації за вісім місяців війни. І от цього тижня, як кажуть, льод тронувся. Протягом найближчих двох тижнів Ер Ен Бе О збирається заблокувати українські активи майже двох тисяч росіян, зокрема і олігархів. Першу порцію тисячу триста осіб мають санкціонувати вже до кінця цього тижня.
Це будуть так звані дзеркальні санкції, тобто в списках будуть усі, на кого вже наклали санкції Євросоюз та країни Великої Сімки. У цьому списку є, приміром, російський олігарх, близький до Путіна, Міхаїл Фрідман. Фрідману належить чи не найбільша кількість як фінансово, так і стратегічно цінних активів в Україні. Серед них, наприклад, Альфа Банк, Київстар, Миргородський завод мінеральних вод. Сподіваюсь, що до кінця тижня прізвище Фрідмана з цього списку не зникне раптом. А наступного тижня мають накласти санкції ще на п'ятсот осіб. В ньому, цьому списку, будуть вже конкретно олігархи і члени їх сімей, на яких Захід ще не наклав обмежень. Приміром, жодна країна світу не наклала санкції поки що на такого собі Владіміра Крупчака, колишнього депутата Державної думи, який володіє просто якоюсь неймовірною кількістю активів в Україні. Словом, на українські активи всіх цих Дерипасок і Ротенбергів протягом цього і наступного тижня Р Н Б О має накласти санкції, заблокувати їхні активи і запустити нарешті процедуру конфіскації. Поспішає влада тому, що кілька тижнів тому Сполучені Штати, особисто президенту України, висловили невдоволення тим, що Україна не робить того, чого вимагає від них. Президент влаштував розбір польотів у себе на Банковій, і всі заворушилися. Зокрема, з'ясувалось, що одним з тих, хто блокував всі ці процеси, був заступник голови Офісу президента Андрія Єрмака. Ні, не Олег Татаров, а Андрій Смірнов. У Смірнова в кабінеті одразу знайшлась ціла стопка санкційних списків, які Р Н Б О проголосувала з лютого по серпень і передала на затвердження президенту. Але президент їх не затвердив, бо весь цей час вони просто лежали в кабінеті заступника Єрмака Андрія Смірнова, який просто не передав їх на підпис Зеленському. Йому, очевидно, і треба адресувати усі ці чому. Чому два з половиною мільярди доларів не гроші, чому росіяни нам не вороги, чи може чомусь там в Офісі президента просто обілечували олігархів. Всі ці питання я буду зараз задавати Віталію Шабуніну, голові Центру протидії корупції, який від самого початку лобіював всю цю історію з накладенням санкцій на російських олігархів і блокуванням їхніх активів. Віталій Шабунін сьогодні на «Є питання». Привіт. Я вже дещо розказала про те, що начебто зрушила з місця ця історія з конфіскацією російських активів в Україні, але хочу, щоб ти більш детально про це розказав. Чи є в тебе впевненість, що зараз цей процес таки запуститься, що протягом найближчих там двох тижнів Р Н Б О, Мін'юст зроблять те, що ви від них очікували, і таки ці російські активи в Україні почнуть конфісковувати?
Е, повірю, коли побачу хоча б рішення Р Н Б О, вірніше указ президента про введення рішення Р Н Б О в силу. Поки його не побачу, не повірю нічому. Ну, нагадаю, п'ятий місяць е, Р Н Б О не приймає рішення про е, внесення під санкцію російських олігархів, е, внесення під санкцію, яка дозволяє забрати їхнє майно. Для мене дикість, що ми за п'ять місяців маємо один випадок, коли ця процедура спрацювала. Це забрали майно збройного олігарха Євтушенкова, там сто з чимось тисяч квадратних метрів комерційної нерухомості. П'ять місяців, один кейс, це огидно, просто мало, не повірю, поки не побачу. Перше, друге, точно побачу, бо перші місяці ми не публічно вмовляли стейкхолдерів з влади почати робити цю історію. Останні кілька тижнів ми це публічно робимо. Оста... Минулий тиждень, цього тижня дні ми почали писати, ключові блогери, ти почала про це говорити. Я сподіваюся, що, ну, я переконаний, що спригнути з цього владі не вдасться. І ще один аргумент. Європейська економічна правда, перепрошую, написала про те, що за їх джерелами Зеленський там своїм всім ставив, про те, що до сих пір немає, що інструменти не використовуються. Не знаю, чи правда, я припускаю, що можливо, тому що Зеленський є фактично співавтором цього закону, бо спочатку там неадекватна група слуг прийняла непрацюючий закон, і в переговорах з Офісом президента він почув там наші аргументи і наклав на законопроект, на той законопроект вето своїми хорошими пропозиціями, які, власне, і, ну, зараз і діють. Тому я десь думаю, європейська правда, економічна правда права, і він там Зеленський своїм настукав. Хто доніс проблему Зеленського, там він сам нарешті побачив, чи йому Захід настук, ну, ну, якби заакцентував, не знаю. Опять же, побачимо через найближчих кілька тижнів.
Якщо все буде дійсно працювати нормально а, і так, як виписано в законі, за тією процедурою, як швидко теоретично це може відбуватися? Чи не розтягнеться це на роки?
Місяць, ну, півтора від сили. Там дуже проста процедура, ми спеціально так прописували її в законі. Рішення Р Н Б О. Після цього Мін'юст готує доказову базу, не сам, а залучаючи профільні органи, антикорупційне бюро, Ес Бе У, НАЗК, всіх, всіх, хто треба, одним словом. І потім з цим іде в антикорупційний суд, де, згідно закону, десять днів обмежений строк для рішення першої інстанції, п'ять днів на апеляцію, рішення, ну тобто це місяць, якщо дуже-дуже повільно рухатися, півтора місяці. Для розуміння мова йде про два з половиною мільярди доларів. два з половиною мільярди доларів. Ті гроші, які нам прямо зараз треба для закупівлі зброї.
А, а теоретично, от чисто технічно, а, антикорупційний суд, від якого це залежить, да, він же ж фактично останнє рішення ухвалює. Мін'юст має підготувати ці документи на кожного, хто є в тому списку. В тому списку буде там, не знаю, п'ятсот людей. Це може бути кілька людей на тиждень, чи як це буде?
І на кожного. Як би я робив би? Я би йшов по тих, хто має найбільше майна. Тобто не треба на всіх п'ятсот.
А хто це?
Ну, найпростіше, Фрідман, Дерипаска. Е- Ротенберг, Ocean Plaza. Тобто я брав би тих, в кого, очевидно, великі активи, всім зрозумілі, понятні, зрозуміло, що з ними робити. А потім пішов би по мілкіших. Е, нема з цим проблем, почніть хоч щось робити. Е, я сподіваюся, що якщо на цьому тижні буде рішення Р Н Б О, окей, на наступному тижні рішення Р Н Б О, то від рішення Р Н Б О, від, від указу президента про введення рішення Р Н Б О в силу, за два тижні можна спокійно подавати перший позов в антикорупційний суд. Нема з цим жодних проблем. Якщо раптом, раптом Мін'юсту треба допомога, ну, ми напишемо, що ще треба. Закон написали, можемо підзаконку підготувати для Р Н Б О, щоб вони проголосували нарешті. Можемо допомогти Офісу президента указ написати, проект указу. Тобто, друзі, якщо проблема в неспроможності документи зробити, так ми поможемо. Ну, два з половиною мільярди баксів на зброю на дорозі не валяються. Ще й російських два з половиною мільярди.
А ти кажеш, а потім будемо розбиратися, що з тими активами робити. А от теоретично, що далі може з ними відбуватися? Це ж якісь там заводи, торгівельні центри, да? Їх далі мають, як їх далі мають перетворити на гроші? Їх треба продати?
Спрощуючи цю всю історію, бо я чую аргументи від е, друзів олігархів, це ж такий страшний актив, він же загнеться, прям буде банкротитися і не буде грошей платити, і, і, і люди, що треш взагалі? В Україні десятки компаній, які ефективно управляють системними великими бізнесами. То бачите, а торгівельний центр – це не суперскладний актив. Там вже продана оренда. Що там управлять? Компанію, яка забезпечує ментен... функціонування центру наняти, сантехніків наняти, електриків. В чому проблема управління торговим центром? Це фу задача. Хочете, продавайте Ocean Plaza. Окей, продасте ви її там з дисконтом. Ну окей, це буде там, ну якась там, ну, це буде десятки мільйонів доларів, навіть якщо це буде дисконт, якщо не сотні. Ми це продали, отримали гроші, віддали армії. Ті гроші, які зараз немає. Тобто ми обираємо між десятками або сотнями мільйонів і нульом. Не хочете продавати, нема проблем. От він за тиждень запускається, цей Ocean Plaza. І оренда буде текти. То хай вона тече не в кишеню олігарху російському, а на зброю в Зе Се У. Можливостей, що з активами купа. То саме просте, продайте, або найміть управляючу компанію і згенеровані прибутки віддайте зброю. Не уряд має управляти, нема з цим проблем. Наймається компанія з ринку. І оскільки у ринку зараз справи не найкращі, то компанії буде черга на те, щоб цю роботу робити за невеличкий відсоток.
А, ну, є там і складніші активи, як, наприклад, Альфа Банк Фрідмана. Да? Фрідман довго намагався якось щось зробити, щоб уникнути санкцій. То громадянство були чутки, він хотів отримати, то зараз він хотів влити мільярд доларів в цей свій український банк. Ну і зараз є така думка, що якщо щось робити з цим банком, то це може критично сказатись взагалі на банківській системі. І є таке, така інформація, що нібито його прізвище має бути в завтрашньому списку, ну, в цьому, який має бути ухвалений на цьому тижні, які дзеркальні санкції на тих, що вже ввели там Велика Сімка чи Є С, і якщо воно не зникне звідти те прізвище, то, мені здається, цю історію з цим банком можуть все одно далі під прикриттям того, що це системний банк, там багато людей, багато вкладів, багато грошей, його цей актив теж можуть не чіпати.
Я би до того, як ми перейдемо до обговорення, що робить з активом. Ну окей, якби ви всі інші арешт, ну, конфісковували, а цей один не конфісковували. Тоді окей, було би виправдання складний актив. Ну так інші ж теж не конфісковують, простіші. Ну, торгові центри, комерційна нерухомість, гроші на рахунках, гроші не конфісковують. Тобто, якби все інше простіше було конфісковано, а цей актив ні банк, ми б дискутували, що, мабуть, причиною є складність управління активом, що, очевидно, не так. Тим більш вже є законопроект в парламенті про виведення, скоріш за все, цього банку з ринку. Немає проблем, друзі. Ну, тобто, ну, треба просто бажання мати це робити. І оце бажання ми спільними зусиллями у Р Н Б О і інших стейкхолдерів народжуємо, в тому числі цим ефіром.
А, ну, серед інших стейкхолдерів називають заступника Андрія Єрмака Андрія Смірнова. Кажуть, що Р Н Б О підготувала санкційні списки ще давно, ще там чуть, ледь не з лютого, і вони ось до серпня лежали у нього в кабінеті, і він просто їх не передавав на підпис президенту. Це що за самодіяльність?
Слухайте, у мене там тих, ну, заступників Р Н Б О, Мін'юст, є голова Р Н Б О, президент України. Є головна людина е, в Офісі президента, президент. Хай наведе там лад. Мені чесно, мене в цій історії зараз цікавить два з половиною мільярди баксів для зброї для армії. Нам треба ця зброя для виживання країни. Хай президент там себе сам в своїм, в своїх цих, цих от історіях розбереться. Є факт. Інструмент, інструмент конфіскації, де він співавтор, не працює, бо налажали або в його офісі, або в його Р Н Б О. Хай розбирається.
А ще а, по чому ми будемо судити, що система працює, коли ми маємо бачити ці перші результати? Перші конфісковані активи.
От, перший вже є, але він тільки один, один прецедент. І там, до речі, цей військовий олігарх путінський навіть в апеляцію не пішов. Бо тут є ж такі контр...
Євтушенков?
Да, він не пішов в апеляцію. Там ж такий, типу, є аргумент, що от, між... це типу, незаконно, міжнародні суди позабираються. Він навіть права не матиме в них звернутися, бо він не вичерпав українську юрисдикцію. Він навіть в апеляцію не пішов.
Тому немає аргументів не застосовувати цей механізм. Коли ми побачимо, що нарешті РНБО його застосував, е, ну, наш таймінг такий. Ми тут чуємо з різних, е, з різних е, е, джерел, що от-от почнуть розглядати. Ну, от-от триває п'ятий місяць. Не повірю, поки не побачу.
А наскільки під цю історію пов'язана та історія, що ми вимагаємо зробити те саме по відношенню до російських олігархів за кордоном? Чи є тут пряма залежність, що вони не зроблять цього, доки ми не зробимо того самого?
Прекрасне питання. Це ж в Україні два з половиною мільярди баксів. Як ви чудово розумієте, ключові активи у путінських олігархів не в Україні, а на Заході. І там мова йде про десятки мільярдів, якщо не сотні мільярдів доларів. Так от, коли президент, ну, справедливо вимагає в Заходу ці гроші конфіскувати і нам віддати для свого ж захисту, то йому природні відповідають: пане президенте, ви, звісно, праві, але не могли би ви в Україні? Що погодиться природньо, бо якщо ви в Україні не забираєте активи руських олігархів, то чому ми маємо це робити зі своїх економік? Природня історія. Тому для нас в Ц П К важливіші оті гроші. Ніж так, наступний крок в фінансуванні армії за рахунок російських олігархів – це гроші на Заході, де їх дуже багато. Але давайте почнемо з величезної купи грошей, яка холера в Україні лежить. два з половиною мільярди баксів. Я нагадаю, що е, е, ці народні байрактари, е, притули, на них зібрали всією країною шістнадцять мільйонів. шістнадцять мільйонів, два з половиною мільярди. Розумієте різницю? І там це були наші гроші, українці скидалися. А тут гроші олігархів російських. Ну, ну, как би, як можна їх не забрати?
Ну, у тебе є особисте припущення, чому це не зроблено? Тому що хтось на цьому заробляв, тому що люди, не знаю, латентні прихильники русского міра. В чому причина? Чи вони просто, там, не знаю, рукожопі?
Ну, рукожопость і слабоумія – це невід'ємна частина, якби, українського держуправління. Е, чи тут лише про це мова? Поняття немає. Тобто, дивись, я би міг грішити от реально на президента в цій історії, якби він не був співавтором інструменту. Ну, от правда. Ну, бо найпростіше було лишити той недієвий, ну, якби, типа, Зеленському ціль була от йому лічно захистити ці активи, то наймудріший спосіб було би не ветувати законопроект. Отой дурний проект лишити, який би не діяв би, а потім би на кого можна було би спихати. То він зробив правильну історію, він наклав вето і видав працюючий інструмент. Тому е, мені важко в цій історії грішити на, грішити на Зеленського. Но під ним хтось точно налажав. От хто під ним налажав? Чи його офіс, чи його Р Н Б О, хай розбирається. Для мене зараз ключове гроші на зброю.
А наскільки ти оцінюєш як реалістичну перспективу от віддати Україні ті гроші, які на Заході під санкціями? Буквально минулого тижня Мін'юст звертався до Конгресу з проханням там внести відповідні зміни до законодавства, які дозволять це зробити. Ну, чи це реальна історія, чи це не міф такий, що ми можемо ті триста мільярдів, наприклад, арештованих російського Центробанку взяти і на відновлення України використати?
Да, от, от перше, ну давай розділимося. Є триста мільярдів суверенних коштів, це складна, правда складна історія, і є гроші олігархів російських, не суверенні гроші Росії, олігархів, приватна власність. От цими олігархічними грошима реально легше. Це теж завдання, але воно легше, ніж суверенні гроші е, Центробанку. Но ні перших грошей, ні других ми не отримаємо точно, якщо ми не заберемо в Україні <laughs> активи російських олігархів. Тобто це факт. Нема сенсу зараз говорити ні про перші гроші, ні про другі на Заході, якщо ми в Україні їх не забрали. Оце моя ключова теза. Неважливо, що говорить Мін'юст Конгресу. Там відповідь, пацани, ви типа молодці, но будьте ласкаві перші.
І останнє у мене до тебе питання, користуючись нагодою, хочу тебе спитати, що там відбувається зараз з конкурсом на директора НАБУ, чи ти щось знаєш, чи там зрушився сам конкурс з місця?
Там все норм, комісія засідала, мені здається, в п'ятницю чи в понеділок, мені здається, вони там проголосували ряд нормативних документів, якими вони будуть керуватися в роботі конкурсу. Я думаю, що за тиждень-другий вже він буде, сам конкурс, оголошений офіційно.
Тобто прийом документів від кандидатів, так?
Прийом документів, да, прийом документів, так, вибач.
І в таких часових рамках ми встигаємо це зробити до Нового року? Обрати директора НАБУ, чи це вже нереально?
Я думаю, що до Нового року, хоча три місяці, ну реально, це треба піднапружитись всім, але реально.
Те, що зараз відбувається з антикорупційними справами загалом, там САП демонструє таку якусь бурхливу діяльність. <laughs> Це, це діяльність чи це демонстрація?
Разом боролись. Лен, дозвольте собі порадіти. Ну, це ж реально спільний результат всієї української спільноти. Журналістів, блогерів, громадських організацій. Два роки ми змушували Офіс президента цей конкурс не блокувати. В підсумку перемагає е, Клименко, який за перший місяць обшуків вперше в історії в помешканні олігарху. Ліплять підозру Трухіну, одному з важливих депутатів «Слуг народу», якому не, не, не чотири роки блокували Роттердам плюс, справа йде в суд. Тобто, ну, за місяць, там, окрім купи інших справ, чудовий результат. І це наш спільний результат. Що буде далі? Далі влада спробує Клименка, це новообраний керівник САП, знести. Ну, будемо захищати, як Ситника захищати. Що ж знаємо, що робити.
Ти думаєш, спробуй?
З ким забитися за гроші?
Чи вже є підстави так думати?
Давайте там в коментарях я готов забитися на гроші, що будуть зносити Клименка в той чи інший спосіб. Я прям готов забитися на гроші.
Тобто ніхто не хоче боротися з корупцією, правда?
Ну, в усьому світі однаково все.
Боротьба з корупцією відбувається всупереч.
В усьому світі влада не любить, коли її контролюють незалежні інституції. Україна не виключення. Тут, якби, це природ, при, природня, якби, природня драка.
Шкода, що, знаєш, коли у нас війна, нам доводиться воювати не тільки там, а ще й тут.
А, про війну е, е, тут частіше справа не так в корупції, як в довбограйстві. І з цього приводу у нас в армії є класичний анекдот. Каже, дідо, каже, а ви війну боялися? Каже, внучку боявся, боявся, страшно було. Каже, дідо, а кого ви найбільше боялися? Тих таких есесівців, мабуть, чи це танки німецькі, чи може, дідо, літаків боялися? Ой, синку, своїх довбограїв боявся найбільше. Це про історію з, з твоїм питанням.
<laughs> На жаль. Це значить тільки, що нам є над чим ще працювати.
Завжди над чим працювати.
<laughs> Дякую тобі за пояснення. Тримаємось.